Доброго ранку, дорогі глядачі. Сьогодні у нас 3 листопада. Сьогодні був мороз 6 градусів. І я думаю, піду подивлюся грибочки. Так як сьогодні неділя, вихідний день, тож зайшов у березовий такий гайок подивитися, тільки синяка знайшов. Але буду шукати, так що дивіться, буде цікаво. А ми будемо підніматися по схилах Карпат і шукати білих грибочків. Не знаю, що це таке тут у нас. А, це підосиновик. Трохи примерзлий такий. Не трохи, а й замерзлий повністю. Ого, то тут був ще більший мороз. Ну нічого. Будемо шукати білих грибочків у такому березовому гайочкові. Там у нас уверху теж гриб-зонтик такий очікує, хто би його забрав. Ой, теж весь такий холодний, замерзлий. Оце, мабуть, грибні мандри скоро завершаться. Ой, а тут подивіться, що зробив вітер. Завалив таку суху смирічку. Так дуже ліс сохне. Сироїжка така, подивіться, гарна. Але на жаль, червива. Тож брати не будемо. Йдемо далі у пошуках білого гриба. Ой, як все тут посохло. Я трохи змінив маршрут, не туди поїхав, а в друге місце. То подивіться, як ялинка, смирічка посохли. В більшості перемагає березовий ліс.
Добре, що й росте й береза. У березі гарні грибочки ростуть. Що ж, ми трохи піднімаємось по... Ой, як ховсько, так у тому, у березовому листю. Такі гарні берізки вже наросли. Але нам потрібно білого гриба, за яким ми сьогодні відправилися у подорож грибну. Тут у нас моховичок такий, теж дуже вже якийсь висохлий, корінець вже почав згнивати. Оце у нас природа змінилася. І все очікує зими. Готується до зимової сплячки. Але я думаю, що пройдуся по грибному маршруту. Був і вчора трохи, але по цьому маршруту я не був. Думаю, пройдуся сьогодні, так як є вільний час. Зранку дуже не йшов, бо було холодно. А тепер трохи сонечко зійшло вже і думаю, поїду. Взяв мотоцикла, щоб не йти пішки. І поїхав по грибочки. Що ж, слідкуйте, думаю, буде весело. І тут, дорогі глядачі, зайшли ми в грибляночку і не повірите. Подивіться, хто тут у нас заховався. Який красень. Ой-ой-ой. Який гарний білячок. Але, на жаль, жовтий вже. Але нічого. Перший гриб знайдено. Перший. Ой, трохи примерз.
І вчора я тут був, знайшов трьох зрослянців, а цього не побачив. Оце він заховався добре від мене. Хе. Так, чудово. Так що грибний пошук розпочато. Перший білий грибок є. Вірніше жовтий, подивіться, який красень. Морозець, а дивіться, мухомори продовжують рости. І гриби теж. Оце чудово. Чудові такі моменти грибні в Карпатах. Ну нічого, будемо шукати. Ой, друзі, не повірите, що це тут таке? Подивіться, який красень тут заховався. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце грибок, дивіться, гарний. Хе. Ну це треба таке, щоб було. А ну, чи білий, чи жовтий? Жовтий, але нічого. Зато гарний, гарний осінній. Подивіться, який гриб. Що ж, будемо продовжувати шукати. Трохи такої <clears throat> чудової природи, такого морозного ранку. Але, на жаль, уже мороз пропав, а так було 6 градусів. Доста прохолодно. Але нічого, думаю, може щось знайду. І знайшов. Уже три грибочки є. Два жовті і один маленький. Знову у нас красень там унизу. Аж побачите, бачите такий. Зараз ми до нього доберемося. Він від нас не сховається. Ой, по такому пішов. Так, а ну де ти, друже, тут заховався у нас? Десь я його тут бачив, зверху бачив, а тут вже не бачу. Ой-ой-ой, є. Є. О, та тут два даже. Дивіться, який він чудовий. Щось його об'їло. Бачите? Тільки скільки зосталося із шапочки. Навірно, білка його об'їла. А тут ще далі, там більший грибок, лише треба до нього дібратися. О, бачите. А тут гарніший. Ай, треба позбирати все, щоб ой, не мерзло тут. О, цей гарніший грибок.
Як бачите, оце красень 3 листопада. Неділя. Такий знайдений гарний красень. І не один, а вже 5 грибочків таких знайдено. Ці два у одному місці. І там ще два. І ще малесенький. Того я й не знімав, як я його шукав. Ой. Ну нічого. Будемо продовжувати грибні мандри і пошуки. Пошуки цих. Ой, опеньки тут постаріли. Треба було давно за ними йти. То вже аж плісінню укрилися. Але мене цікавить білі грибочки. Тож продовжуємо пошуки білячків. Де ж вони від мене поховалися? Майже тільки самі жовті сьогодні будуть. Білого, може, напевно, і не знайду. Але все, як кажуть, впереді. Можливо, ще щось буде. Молодий лісок. Думаю, може тут щось буде. Але, на жаль, немає, немає, немає. Тільки сироїжки валяються. А білого немає. Ой. Тож будемо повертатися до мотоцикла. А він у нас тут і недалеко є. Таке чудова осіння природа. Берізки такі вже наполовину опали від листя. От такий дружок теж щось собі там шукає, бігає, шукає. Ой, я сюди вже по цьому маршруту я давно не був.
Можливо, сьогодні я його і завершу, цей грибний маршрут. Бо щось слабовато тут у нас. Але нічого. Пройдуся по таких гарних місцях. Ой, тут щось. Що тут у нас? Підберезник, бачите, аж підосиновик аж змерз. Вже все. І на цей тиждень передають морози. І вже буде по грабалці. Тож я сьогодні, думаю, піду позбираю останні дари природи, що позоставалося, що виросло. То думаю, поїду, пошукаю ще щось. І, мабуть, грибний сезон треба буде завершувати. Так як підуть морози і гриби перестануть рости. Йду я до мотоцикла, ще трохи спустимось туди донизу і подивимось там. А ви слідкуйте, дивіться за моїми походеньками. Так, дорогі глядачі, знову у нас знахідочка. Молоденький, я думав, що тільки будуть сьогодні старі, не старі, дозрівші грибочка, але подивіться, є молоденький красень. Молоденький осінній грибок. Оце мені повезло. Що ж, продовжуємо шукати осінніх білячків. Тут я пішов далеко-далеко і зайшов у грибляночку і бачите, є молоденький. Ой, це не молоденький. Це вже такий старенький жовтий грибок. Але нічого, нехай буде, гарний красень. Весь замерзлий. Ой-ой-ой. Та тут ще більший мороз був, як у селі. У селі було 6 градусів, а тут, значить, було більше, до 10. І не знаю, що робити. Чи йти далі дивитися грибочки, чи повертатися.
Не знаю. Щось і хотіло бися піти подивитися, може, щось і знайду, але не знаю. Та, мабуть, як уже тут далеко так поїхав, то, мабуть, піду провірю вже ті грибні місця, де я знаю там пару місцин таких, що можливо, щось знайду. Так уж і быть. Піду і пошукаю по старих грибних місцях. Дружок, ти що кажеш? Треба йти на гриби? Ні? А чого? Що, не буде там нічого? Кажи, треба йти на гриби? Дружок довольний. Він би хотів бігати, то йому без різниці, куди поскакати. Поскакати і пошукати білячків. А ще коби він мені шукав їх, то б він взагалі був молодець. Не знаю. Трохи далековато, але на мотоциклі можна пройтися та подивитися. Тут що, сироїжка заховалася? А грибки тут померзли. Так, іду я до мотоцикла і трохи поїду. Поїду, подивлюся. Можливо, щось і знайду. Треба перевірити. Така природа чудова, як бачите. Фух. Що ж, слідкуйте, будемо їхати далі. І так, дорогі глядачі, поїхали ми далеченько так. Думаю, може, тут ніхто не збирає гриби. То поїду я та позбираю. Але не знаю, що як тут буде. Будемо дивитися, чи щось буде. Тут бачу, мороз ще більший, як у селі. Аж земля замерзла, вода. То можливо, і грибочків не буде тут. Але нічого, провідаємо із дружком, моїм гарним песиком. Можливо, щось знайдемо. Якщо ні, то ні. То буде завершальна грабалочка. Ой, тут все позбирано, всі ті Мухомори, все позбирали люди. Оце тут сильно збирають усе. У нас багато там мухоморів позаставалося. Ніхто не позбирав. А тут, як бачу, на вагу золота усе йде. Там є у мене одна грибляночка, то думаю, з'їжджу, подивлюся в неї. Можливо, буде щось, а можливо і ні. Не знаю. Наперед сказати не можу. Але я сюди вже давно-давно не був. По цьому маршруту. То трохи тут і далеко. О, рядовка. Бачите, росте ще. Значить, можливо, може бути десь і грибок. Завалятися хоч один. Так, бачите, все таке. Що ж, нема нічого сюди. Будемо повертатися до мотоцикла і переїжджати далі. Можливо, там буде грибний красень. Але як буде, то буде. Не буде. І за це. Ой, що це так? Така холодна сьогодні погода. Морозу вже немає, мороз витаяв, але болото замерзло. Так що тут мій мотоцикл, бачите, а будемо туди їхати. Дивитися з дружком. Дружок мене доганяє, молодець. Дивитися у грибляночку. Може щось буде. Ой-ой-ой. Будемо рушати.
Можливо, тут я залишу мотоцикла, а далі піду пішки. Там погана дорога, то не буду туди їздити. А тут залишу. Ой-ой-ой. Ще мотоцикл тут гарчить. І тут мій перший грибок. Значить, недаремно сюди приїхав я, хоч одного. Одного знайшов. Так, ми з дружком поїхали далеко, але тут тільки одного грибка знайшов. Можливо, ще десь знайду хоч одного, але трохи далековато було їхати за одним. Ну, наперед не кажу за одним, бо може зараз тут у мене ще грибляночка є гарна. То можливо тут знайду. А якщо ні, то ні. Буду повертатися тоді додому. Просто далеко треба було їхати на мотоциклі. Опа. Ой, яке тут все позахаращувано.
Але грибні такі тут місця, що могли би бути такі гриби, що та ти що. Грибок, дружак мій теж шукає, бігає, шукає грибочки. Але все завмерло. Мороз все спалив, то немає. Немає грибочків, на жаль. Але зробив таку подорож, провізся. Зараз засічу, скільки кілометрів пройшов на мотоциклі. Мабуть, вже по грибочках. Думав, що тут знайду у грибляночці, а то немає. Немає, немає. Ну нічого. Нічого не вдіємо. Як є, так є. Що це тут так? Бачите, таке небо у перистих хмарках. І так, дорогі глядачі, грибний маршрут ми пройшли. Трохи помилувалися горами. Грибочків теж пару знайшли. І на цьому буду завершувати грибалочку, так як грибів слабенько. Вибачайте, що слабо назнімав, грибочків нема 3 листопада. І так, що вони ще ростуть. Сьогодні був 6 градусів морозу було. Трохи полюбуюся краєвидами.
І буду завершувати грабалочку. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо було цікаво, діліться з друзями. Пока-пока. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава!